Чому українське командування відмовилося від плану контрнаступу, який запропонували їм американські колеги?
Ну, по-перше, я не можу сказати, що відмовилась, тому що все ж таки ми велику кількість е, корисного собі взяли на використання. Чому все ж таки відмовилася в повному обсязі? Тому що неможливо було використати план Америки е, стосовно контрнаступу, оскільки він технічно, ну його ніби, знаєте, ніби технічно його е, неможливо було втілити, бо аби його втілити, потрібно було щось онулити, ну, тобто від чогось відмовитися та е, звернути увагу на щось інше, тобто перекинути, можливо, сили, чи, можливо, з іншого якогось е, боку потрібно було фронту зайти, потрібно було, але воно не мало під собою технічної можливості. Чому? Карта стрімкості, можливо, теж нам каже про те, що швидкість змін на фронті не враховувалася американцями, які надавали свій план. Тобто їх план, він якось більше, знаєте, більше на е, стабільні такі е, досить е, статичні е, стани розрахований був. А динаміка нашої е, війни, вона більш швидка, ніж вони можуть її прорахувати. Е, дивно це взагалі так. Угу. І не мав він під собою обґрунтування, той план е, наступу, тому що, але все ж таки щось ми, якусь базу ми для себе взяли. Але та база, скоріш за все, це про зброю, це про е, фахівців, це про використання якоїсь зброї, це про е, хто там де повинен бути та чим займатися. Ну, тобто це ми взяли. А от саме стратегію е, неможливо було прорахувати, аби вона е, запрацювала у нас. Таке мені показує.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Які наслідки для України матиме перемога Трампа на виборах?
Так, ну, е, по-перше, я не бачу перемоги Трампа на виборах. Мені показують, що людина набагато молодша за Трампа все ж таки очолить цю державу. Ну, тобто виграє вибори і стане новим президентом. Новим і досить швидким, чомусь хочеться сказати про цього президента. Е, чи можна це назвати перемогою Трампа? В якійсь е, певній е, мірі так. Але це не одне й те саме. Ну, тобто не буде співпадіння в Трампа, його величі, його можливостей, коли він був президентом, та ця людина стане президентом. Тобто таких повноважень, як було, і на які він розраховує, не буде, тому що я, я бачу, що Трамп все ж таки зіпсує стосунки з цією людиною. Тепер давайте глянемо, як вплине взагалі результат виборів у США на Україну. Через страждання, біль, біль і втрати народиться нове життя. Тож ми передомовимося зі Штатами, чи будемо ми співпрацювати? Будемо ми співпрацювати, чи стане краще? Це стане інакше. От стануть іна-, інакші відносини. Ми якимось новим чином будемо вибудовувати спілкування, взагалі взаємодію з цією країною. Тут, до речі, будуть оновлені фінансові моменти, ну, тобто якісь наші фінансові взаємодії будуть змінені. Це буде базове, це буде основне. І все ж таки, зараз я хочу, знаєте, що спитати? Я хочу спитати, як на Росію це вплине, тому що на нас це вплине досить продуктивно, досить конструктивно. Спочатку нам буде здаватися, що все пропало, але згодом ми вийдемо на нові відносини, і вони будуть більш горизонтальні, аніж зараз, тому що зараз ми більше по вертикалі спілкуємось. Як на Росію це вплине? Росія сподівається на поновлення минулих стосунків, тобто так, як було раніше. Раніше це не два роки тому, а так, як було, ну, можливо, при Трампі. Тому що дійсно Росія сподівається на повтор ситуації, повтор ситуації з відвідуваннями країни, тобто це, можливо, якісь візові режими та стосуються громадян, поновлення відносин фінансових так само, і тут фінансові не просто кошти, а тут саме Ті закони, які було складено давним-давно, ну, тобто ще до часів, не знаю, ще до Путіна, можливо, це було, бо це дуже-дуже давно. І це працювало, потім зупинилось, і сьогодні Росія очікує, що після перемоги людини Трампа все поновиться, але не поновиться. Як будуть їх відносини? Так само будуть вони по-новому вибудовувати стосунки з Америкою, і всі країни будуть з Америкою відбудовувати нові, нову взаємодію. От абсолютно всі. Як Росії, в Росії будуть відбуватися події, не отримають вони того, на що вони сподіваються. Тож такої підтримки Штатів, на яку вони розраховують, вони не отримають. А ми вибудуємо нові продуктивні, конструктивні і фінансові, і політичні стосунки.
Чому країни Є С поставили Україні менше половини з обіцяного одного мільйону снарядів?
Тому що в кожній країні Європейського Союзу є е, принаймні два, а більше, я б сказала, три-чотири табори і погляди взагалі на події, які відбуваються в Україні. І між собою ці організації, отак би я їх назвала, бо це не просто люди між собою не можуть домовитися, а це ніби, ну не знаю, це партії, чи то ем, ну, керівники і опозиція, наприклад. Але розхитування теми України на сьогоднішній день в країнах Євросоюзу контролюється і зменшується. Тож якось вони втомилися нам допомагати і нічого не отримувати натомість. І саме через це вони і надають нам так мало і так жадібно. Добре, чи отримаємо ми все, що вони нам пообіцяли? Отримаємо, але на це піде багато часу. І те, що вони нам пообіцяли, от таке відчуття, ніби вони нам повинні були щось надати, а натомість їм щось. Тобто такий чендж повинен був статися. Але надати вони були готові, а отримати нічого їм було. Тому вони притримали взагалі всю е, можливість, яку вони нам могли надати саме з снарядів. Питаю, чи є вони в них? Не все, що вони пообіцяли, в них є. Тобто вони нам пообіцяли по королю жезлів перевернутому, тобто пообіцяли те, чого немає, але повірили, що воно в них буде, і тому пообіцяли. Але натомість е, не дали вони, тому що не допомогли їм. І е, між собою все ж таки там відбувається досить потужний розкол, розкол поглядів, різноманітність ставлення до ситуації в Україні. І все ж таки країни починають спиратися на внутрішні процеси більше і цінувати думку громадян своїх країн, аніж те, що українці вбивають кожного дня.
Чи є загроза того, що росіяни знову підуть на Київ?
І наступу на Київ я не бачу, на щастя, повторного. Тим більше я бачу плани ворога відправити по Києву ракетів, відправити по Києву цих летючих мопедів. Не вдасться досягти цілей, все ж таки щось вони ще в Києві зруйнують, падлюки. Чи планують вони взагалі той наступ? Ні, вони його не планують, ну, тому що вони е, розум... тут, тут, тут є розуміння можливостей. Ну, і воно таке досить об'єктивне і досить тверезе. Е, Тут не про наступ вони планують, вони планують все ж таки зруйнувати якусь величезну будівлю, якусь важливу будівлю. І тут буде якесь руйнування, тому що тут буде прильот, тут прям прильот. Угу. Таке відчуття, ніби вони одночасно відправлять вночі певну кількість, не скажу скільки, шість, сім, вісім одночасно. Ну, от ніби, знаєте, по одним координатам, ну, тобто в одну і ту саму точку на мапі. І все ж таки якесь руйнування вони спричинять. Тобто Київ під загрозою, під загрозою, так, ми захищені, наші міста захищені, Київ захищений, але сказати, що на сто відсотків ні, тому що мені все ж таки показують ще руйнування вночі, пов'язано воно, що це за будівля. Я хочу зрозуміти, але мені не показують, що це за будівля. І дійсно зруйнують. Чи будуть жертви? Поранені будуть люди. Тому, дивіться, це буде вночі, ну, темний час доби, отак скажу. Це буде вночі, це, там люди Все, не буду я, не хочу, не хочу. Так, буде ще якесь руйнування велике в Києві.
Чи стануть знову регулярними ракетні удари по території України?
Мені не показує, що воно буде, ну, постійно відбуватися. Тобто в намірах ворога є, е, ну тут є однозначно, тут є тема столиці, тому що Ки-, Київ їм потрібен е, для е, знищення, Київ їм потрібен, не знаю, для картинки, для якоїсь демонстрації, для підтвердження е, своїм оркам, що вони не дарма оце е, дохнуть сотнями. Ну, тобто щось вони, е, за чимось вони женуться, і це не за тим, аби вбити нас якомога більше, а тут дійсно отримати якийсь певний конкретний результат. Чи буде це повторюватися? Буде це повторюватися, летить, летить вночі, долітає? Ні, тобто сказати, що нам слід боятися ракетних ударів, так, ну вони будуть відправляти по нас ракети, але Збройні сили України все ж таки захищають нас, сили П П О захищають нас і не дадуть ворогу дістати своїх цілей.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.